Слава Богу, брати і сестри. Ми співали на іспанській не тому, що ми вивчили вже іспанську і говоримо по-іспанськи. Ні, ми не розуміємо, але мусили вивчити для того, щоб донести ось цим людям, які говорять по-іспанськи, ось цю вістку. Тут говориться за воду. І ви знаєте, коли ми приїхали тільки в Болівію, чомусь мені так воно запам'яталось, ми перших 3 дня, напевно, ми відчули на собі, що то таке жити без води. Хоч ми мали воду для того, щоб пити, але не мали води для того, щоб помитися. Коли ми тільки приїхали, ми сутки летіли самольотом, тільки прилетіли туди з аеропорта, ми десь, напевно, в 12 часов виїхали в те село, яке брат Славік напоминав. І ми до 12, майже до часу ночі, їхали в це село. І ця дорога, вона була не услана цвітами, як ми співали в цьому псалмі, не була така гарна, асфальтна, як ми привикли їздити. Іноді ми ямку якусь побачимо на асфальті і кажемо: о, яка погана дорога. Але коли заїжджаєш на таку дорогу, де немає зовсім асфальту і такий сипучий пісок, коли ступаєш на цей пісок і просто пиль піднімається від землі, то воно зовсім по-другому оцінюєш навіть ці дороги, які, на наш погляд, кажуться поганими. І в цій дорозі ми їхали, одна колія, і, як було сказано, за того грузовика, який застряг перед нами, і ми не могли його об'їхати. Ми хотіли би об'їхати, але не було такої змоги, тому що по ту і по другу сторону росли такі кущі з такими великими колючками, 2-3 інча майже колючка. І через ці кущі не можна було просто пройти і проїхати. І ми зупинилися взаді, у нас не було вибору, потрібно було допомогти тому чоловіку, який, він казав, 5 годин вже стояв сам один з лопатою і нічого не міг зробити. Але ми підштовхнули цю машину всі разом. Він виїхав, оставивши після себе такі глибокі ями. Ми, не маючи, він забрав цю лопату, поїхав, нас не було чим загорнути ці ями, і ми чекали, поки приїдуть по нас з того села, в яке ми їхали назустріч, виїхали наші друзі, які вже там були на той час. І вони, коли приїхали, привезли лопати, і ми, як будь-то снігом замело дорогу, прочищали цю дорогу, рівняли дорогу і з розгону проскакували ці ями. Слава Богу, ми добралися пізно ввечері.
І ви знаєте, ось цих 2 дня, яких ми там були, цей вечір, на другий день, ми бачили, наскільки була ось ця проблема з водою в людей. Вони цю грязну воду використовували для того, щоб пити, для того, щоб стирати і митися тою водою. Будучи цих 3 дня, ми повернулися назад вже в Санта-Крус. І ви знаєте, я ніколи не думав, що я буду такий задоволений помитися під холодним душем, тому що гарячої води там не було. Хоч це був так званий отель, але була тільки один кран, відкривався, і він тільки давав холодну воду. І наскільки було приємно, стільки часу пройшло в дорозі і помитися в холодній воді. Брати і сестри, ми іноді цього не цінуємо. Ми цього навіть не помічаємо. Нам кажеться, що так повинно бути. Я прийшов, відкрив гарячу, холодну воду, я включив стиральну машинку, там стиральних машинок немає, ми не бачили, по крайній мірі. Люди стираються вручную, вивішують, як колись десь далеко в Совєтському Союзі було. Як брат казав, в 90-х, напевно, ще й далі. Тому що люди дуже бідно живуть. І ось ця пісня «Христос є скеля, фонтан, з якої лється», вона була дуже актуальна для тих людей. Ми допомогли фінансами для того, щоб відремонтувати ці колонки, як брат Славік вже говорив. Але основне, що ми завезли цю живу воду, про яку Христос самарянки говорив. Я дам цю воду, від якої ти не будеш жаждати ніколи. Христос є скеля, фонтан, з якої лється. І ми другу пісню ще заспіваємо, яку ми також там співали: «На далеком холме старый крест виден мне». Брати і сестри, Ісус Христос помирав не тільки за американців, за українців, за слов'ян і за якісь особливих людей. Він помирав за всіх людей, за африканців, за болівійців, за тих людей, які дуже бідні. І для них його жертва, ось ця ціна була заплачена за тих людей. Ось ця Голгофа, старый крест виден мне, знак позора, страданий и мук. О кресте мы поем, потому что на нем был распят лучший грешников друг. Хай Господь благословить, ми також заспіваємо початок по-русски, а далі будемо співати теж на іспанській мові. Хай Господь благословить.
На далеком холме старый крест виден мне, знак позора, страданий и мук. О кресте мы поем, потому что на нем был распят лучший грешников друг. Старый крест осудил суету, дал покой для усталых сердец. Я душою прильну ко кресту, через него обрету я венец. Старый крест обагрен, но не страшен мне он, в нем открылась нам Божья любовь. Кровь Иисуса Христа пролилась со креста, чтоб меня искупить от грехов. Старый крест осудил суету, дал покой для усталых сердец. Я душою прильну ко кресту, через него обрету я венец. Старый крест возвещать и кресту призывать, вот на что я себя отдаю. По скитании земном перейду в вечный дом, он меня примет в славу свою. Старый крест осудил суету, дал покой для усталых сердец. Я душою прильну ко кресту, через него обрету Венец. En el monte Calvario está una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo amo esa cruz, do murió mi Jesús, por salvar almas vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de la cruz, mi corona Jesús me dará.
Gloria a Dios. Вони завжди так вітали.